Друзі, хто любить півонії з японською формою квіточки. Гляньте, яка краса. Пелюсточки, дивіться. Вітерець такий легесенький, і вони, дивіться, як гарно. Друзі, сорт Gold Standard. Дуже гарний. Сорт Sword Dance. Схожий на акрон, але все одно трішки відрізняється. У нього колір інший. А акрон він більш шоколадний, а у цього сорту квіточка іншого кольору, такого бурячкового. Дивіться, які квіточки. Квіточки з японською формою. Квітує добре-добре, багато квіточок. Супер.